Сьогодні ми поговоримо про піч, оберіг нашого дому. Але спочатку давайте пригадаємо, що ж таке оберіг. Оберіг – це все те, що оберігає, тобто те, що знаходиться поруч з нами. Символи та обереги дому нашого завжди супроводжують нас, хочемо ми того чи ні. З самого маличку і до тих пір, поки не станемо дідусями і бабусями. Вони стежками нашого життя мандрують поруч. Це піч, яка з давніх давен вважалася гордістю оселі, бо в ній можна було пекти і варити.
Колись люди жили в печерах, де посередині горів вогонь. Пізніше його перенесли під стіну, а коли стали будувати невеличкі хати, то обов'язково в кожній робили піч. Хата вважалася житлом, коли спалахував вогонь у печі. Піч займала в оселі багато місця, але господарі за цим не жалкували, бо піч, казали в народі, то друга мати. І обігріє, і нагодує.
Кожна доросла людина добре знає, що для опалення печі потрібно мало дров. До того ж, вона тримає жар досить довго, чим забезпечує тепло в хаті. Хліб в родині з давніх давен вважали святим, а разом з хлібом святиною була і діжа. Діжу особливо шанували та дбайливо ставилися. Коли хліб переставав виходити, тобто погано підходив, був несмачним, діжу скребли освяченим на Великдень ножем та вимивали теплою водою, промовляючи такі слова: «Діжа, діжа, треба тобі віхтя і ножа».
Хліб в українській оселі печуть в жіночі дні, в середу і п'ятницю. Тоді він особливо вдається. На той час в хаті повинно бути тихо та мирно. У хаті хліб, усьому голова. Так кажуть у народі.
А чи знаєте ви, що колись наші бабусі сушили зерно, спали, лікувалися на печі? Якщо заболить спина, то перший лікувальний засіб – піч, промокли ноги – знову ж таки піч. При печі виконували різні обряди. Можливо, ви знаєте, які саме? Якщо ж ні, то послухайте.
Ще в далекі дохристиянські часи був в Україні звичай укладати шлюб біля родинного вогнища. Один з батьків звертався до молодих з побажанням: «Нехай вогонь поєднає».
А було й таке, що дівчина під час сватання ховалася на печі, не показувалася на очі, тобто не погоджувалася вийти заміж, а іноді й до кінця сватання залишалася там, або виносила за печі гарбуза хлопцеві. А було й так, що дівчина під час сватання колупала піч. Це означало, що вона просить у печі сімейного вогнища дозвіл вийти заміж.
Тож і не дивно, що на околиці давнього Межиріччя, що на Рівненщині, споруджено пам'ятник печі, мабуть, єдиний у світі. А на Житомирщині є село Висока Піч. А піч із села Самари, що на Рівненщині, експонується в музеї народної творчості та архітектури міста Києва.
Ось яка вона, наша українська піч. Тому шанували її завжди і шанують сьогодні, тримають в чистоті та розмальовують.